Танцюють, малюють та змагаються в спортивних іграх. першого червня для дітей загиблих військових провели благодійний захід. До нього долучилася дванадцятирічна Софія разом з одинадцятирічним братом Павлом. На початку повномасштабної війни їхній батько повернувся з-за кордону. Пішов воювати добровольцем. Десять днів тому чоловік загинув під Вовчанськом на Харківщині. Сьогодні, каже, змогла відволіктись.
Я просто не думала про це, я відволіклася і мені легше стало. А коли ти сидиш, оце все, то, то воно дуже тяжко. Коли я дивилася на інших людей, я бачила, як вони посміхаються, а мій папа більше не посміхається.
Після смерті батька Софійка регулярно відвідує психолога. Розповідає її мати Людмила. Донька стала замкнутою та не може спати.
Донька постійно в його телефоні переглядає всі фото, всі відео. Речі одягає повністю його всі речі, всі футболки, які були батька, вона в них ходить, вона в них спить. Ми долучаємось до таких заходів, щоб якось не бути на самоті.
Розмальовувала пряники та змагалась в перегонах і донька загиблого військового Меланія. Розповідати про свого батька дівчині складно.
Я взагалі нікуди не хотіла йти, мене оця жінка заставила. Це, звісно, важливо, але це дуже займає много времени.
Батько Меланії також пішов на війну добровольцем. Загинув у грудні двадцять третього року під Кремінною на Луганщині. В нього поцілив російський снайпер. Тоді доньці було лише вісім років, каже її мати Ольга.
Я дуже так ридала перші, наверное, два дні. І вона до мене підійшла, говорить: мама, говорить, не плач, говорить, не мочи татові ноги, йому погано, він не може піти, говорить, не, не заважай йому. Бачу, в неї сльози течуть, але вона тримається.
Через постійні сигнали повітряної тривоги більшість часу діти провели у сховищі. Там з ними працювали психологи.
Я б хотіла ще раз за такий захід прийти. Мені дуже сподобалось. Я тут сьогодні зробила мамі пряники, я тут сьогодні побувала на спорті.
Дуже важливо, що діти побачили, що не одні вони е, ну, в такій біді, що окрім них тут є багато таких діток, у яких своя біда і з якими, можливо, потім подружаться ще.
Загалом до акції соцпроєкту «Єдність» долучилися тридцять шість дітей та їхні матусі. За словами співорганізаторки заходу Оксани Кукси, найближчим часом планують організувати ще одну таку зустріч. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.